Скільки полуниці є сьогодні на ринку?
Дві, двісті гривень.
Просто супер.
Ляля.
двісті гривень, це є закарпатська вже наша, так?
Так.
Супер. двісті гривень. І на роздріб також буде двісті гривень. Скільки полуниця? сто шістдесят п'ять. М.
Добрий день.
Скільки такі яблука?
Такі тридцять два,
По тридцять два. А ось таке?
такі сорок вісім, сорок п'ять.
сорок вісім. А ось таке?
Таке тридцять вісім, Айдаред, такий чемпіон сорок п'ять,
тридцять, а як тридцять вісім. Айдаред. А ось це? Чемпіон сорок п'ять. А ось таке голден, вроді би, так?
такий, да, да, Голден тридцять вісім,
По тридцять вісім. А семеринка?
Семереночка сорок,
сорок гривень, так? А ось сорок п'ять, сорок п'ять.
сорок п'ять, сорок п'ять.
А ось таке?
А це середніший чемпіончик, такий сорок два гривні.
Середній чемпіон сорок два гривні. Це все напроти е, дванадцятого навісу. Так, є груша по вісімдесят і дев'яносто. Є яблучка різні від тридцяти до сорока п'яти. Якщо когось зацікавить, є номер телефону в телеграм-каналі. Можете замовляти собі. Так, є полуничка на гурт двісті, двісті десять і двісті двадцять, є різні ціни. Під дванадцятим навісом це вже з Закарпаття. Оскільки полуниця? двісті двадцять. А скільки такі яблучка?
тридцять два.
По тридцять два гривні. По скільки такі яблука?
тридцять п'ять.
По тридцять п'ять. А голден?
тридцять сім.
тридцять сім. тридцять вісім. Ось таке сорокове місце, тридцять вісім. Це Айдаред? Айдаред. Також є номер в телеграм-каналі. Можна замовляти дистанційно. Скільки така гарна полуничка?
Така дрібонька сто п'ятдесят,
Така сто п'ятдесят дрібніша, а ось така більша двісті тридцять, а ось така двісті десять гривень.
двісті тридцять і та двісті десять.
Це є сімдесят четверте місце під дванадцятим навісом. Кому треба полунички, підходьте. По скільки полуниця?
двісті тридцять.
По двісті тридцять, така велика, досить гарна. Ось такі великі. Айдаред по тридцять п'ять гривень, а голден по, також по тридцять п'ять гривень, це є сорок дев'яте місце. Чемпіон сорок три гривні. сорок дев'яте місце під дванадцятим навісом, також є яблучка. А по чому буде Фуджі? тридцять дві. А полуниця? Прошу? двісті. Ага, добре, що дивлюсь. Дякую. Добрий ранок. По тридцять п'ять ось такі яблучка. Ось така груша по сто гривень.